двадцять дев'ятого грудня минулого року Державний університет «Житомирська політехніка» отримав два сертифікати на систему управління якістю стосовно надання послуг у сфері повної загальної середньої освіти. Директорка наукового ліцею розповідає, які переваги вони надають.
Ці сертифікати дійсно здобували ми важко. Вони засвідчують те, що ми здійснюємо освітні послуги належним чином, надаємо послуги повної загальної середньої освіти високої якості, здійснюємо орієнтацію на наших здобувачів освіти в особі і ліцеїстів, і батьків, які, і представників законних інтересів дитини, і інших вигодонабувачів. Засвідчує про лідерство в цій галузі, про залучення висококваліфікованого персоналу.
У науковому ліцеї наразі двісті сорок три ліцеїсти та дев'ятнадцять педагогічних працівників. Навчаються учні за двома напрямами – техніко-технологічний та суспільно-гуманітарний профілі. Також заклад активно займається науковою діяльністю.
Науковий ліцей Житомирської політехніки існує третій рік. В перший рік у нас було вісім науково-дослідницьких робіт, переданих до Малої академії наук, які захищали наші ліцеїсти. А цього року ми готуємо уже тридцять. Починається з цієї неділі олімпіади по предметах обласного рівня, і у нас по кожному предмету від чотирьох до шести учнів готуються на ці олімпіади. У нас працює гурток хімії, історико-патріотичний гурток, гурток фізики.
За рейтингом житомирських шкіл науковий ліцей посів друге місце. Усі учні вступили до вищих навчальних закладів, шістдесят відсотків з них – до Житомирської політехніки. Сертифікат ще раз підтверджує якість освітніх послуг ліцею.
З одного боку, це полегшує систему нашу роботу, тому що допомагає систематизувати роботу всього педагогічного колективу і сприяє покращенню нашої внутрішньої системи забезпечення якості освіти, тому що така систематизація всієї роботи і документації сприяє цьому процесу. З іншого боку, це накладає певну відповідальність на весь педагогічний колектив, тому що підвищення якості освіти – це і є наше першочергове завдання.
Учні задоволені навчанням у ліцеї. Кажуть, тут привітні вчителі, комфортні аудиторії та цікаві заняття. Розповідають ліцеїсти і про позанавчальну діяльність.
Так, від нашого ліцею проводиться багато волонтерської діяльності. От, наприклад, в нас в кінці того семестру нам були передали з-під Авдіївки гільзи, наші ліцеїсти їх власноруч розмальовували, потім їх передавали на аукціоні. В нас передані кошти також пішли на покупку електрогенераторів для військових. Ось також у нас була волонтерська діяльність для спецшколи. Ми збирали різні подаруночки для них до Нового року і потім їздили до них з невеличким концертом, проводили з ними час. Також збирали різний корм для тваринок, собак, котів і так далі.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.